Друзі, доброго дня. Я вам дуже дякую за підтримку. Ви знаєте, я довго попереднє відео, так званий звіт про як проходить моє лікування. Довго збирався, щоб його зняти, так не було сили, настрою і вагався взагалі, чи варто його знімати, а такий, скажімо, резонанс, воно або підтримку вашу споводувало. І я якось дало мені сили, енергії, хорошого настрою. Я вам дуже дякую за теплі слова, за підтримку, за ваші молитви. І ви знаєте, навіть за дехто попросив мені там скинь номер карточки, хтось просто сказав, давай хочу оголосити збір, ініціативу проявити для допомоги тобі. Мені дуже це приємно, я дуже вам за це дякую. Я люблю подарунки, я все приймаю. Я не є такий дуже гоноровий хлопець, але я дякую Богу, у нас зараз все є. Ми справляємося самі за допомогою наших, скажімо так, моєї родини. І ми теж працюємо, заробляємо, і в нас всього достатньо, я би навіть сказав, навіть забагато, і в свою чергу теж по мірі можливості допомагаємо тим, кому потрібно. Тому я вам дуже дякую. Сподіваюсь, мені не прийдеться просити під фінансової якоїсь підтримки, а якщо прийдеться, то я знаю, що мені є на кого розраховувати. Дякую вам за це. Хочу вам якраз в мене от так сьогодні такий більше автомобільний випуск зробити, можливо, вам буде цікаво. Якраз вам розповім, що я роблю на прикладі даного автомобіля. Це Seat Altea. Це друга машинка в моєму житті, яку я купив на аукціоні. Цей автомобіль я купляв на німецькому аукціоні, вона тут в Польщі для мого дядька, для потреб, скажімо так, фірми, їздити щось, чимось займатися. Тоді машинка ця була вдарена, і ми її купляли у 2019 році, бюджет був обмежений, і дядько казав, подешевше, подешевше, але я шукав таку якусь, я не можу подешевше і там попростіше, шукав якусь покращу машину, наскільки це можливо. На той момент ми за неї заплатили десь в районі 1300-1400 євро, але вона була вдарена. Тут були передок весь вдарений, ми поміняли бампер, дві фари, капот, там якісь пластики всередині, тобто, якщо ви бачите, колір відрізняється капота, бампера. І зараз <laughs> Мій дядько каже: слухай, я не знаю, чим я тобі можу допомогти, але от тобі хочу подарувати цей конкретний автомобіль. Тобто цю машину він мені подарував. І ви знаєте, коли я йому купляв цю машину 4 роки тому, я не розраховував, що ця машина колись прийде до мене. Але майте на увазі, все, що ви робите, робіть добре, тому що, можливо, ви це робите собі для себе. І я тішу, що я, в принципі, купив цю машину, тому що вона досить таки гарна. Це 2009 рік, Seat Altea XL, 2.0 дизель, 283 тисячі на сьогоднішній день пробіг. І я зараз цей автомобіль вирішив продавати. Ну, тобто, якби він мені його віддав, щоб я його робив з ним, що хочеш. Ну, а я вирішив, звичайно, його продати, тому що кошти потрібні. І от якраз про досвід продажі тут в Польщі. Взагалі я люблю автомобілі, купляти автомобілі люблю. Люблю їх, там, якщо треба ремонтувати, це все організовувати. Це якби взагалі з дитинства я люблю автомобіль. Але продажі це не моє. Я не вмію продавати, так би мовити, впарювати. Всі, хто у нас купили автомобілі, можуть це підтвердити. Я всім <laughs> розповідав не про плюси автомобіля, а більше про мінуси. Звичайно, про якісь достоинства теж, але і про те, що там було, тобто нічого не скривав. Тішить мене тільки те, що ми, в принципі, продаємо і купляємо тільки ті автомобілі, які нам подобаються. І коли я купляю автомобіль, в мене завжди така думка: так, на продажу. А вдруг він не продасться, то я ж буду на ньому їздити, то я завжди купляю для себе машину. Така, яка мені подобається. І, відповідно, вона ще комусь там в свій час пригоджується. На правах реклами ще скажу, що у нас є автомобілі в Україні на різний бюджет, на різну кишеню. Якщо ви шукаєте придбати якийсь автомобіль, зверніться. У нас добрі машини, я вам це гарантую. Можливо, вам щось підійде. А ось переходимо ще раз до цього Seat. Як продавати машину в Польщі? Я цю машину, середня ціна цього автомобіля, якщо ти вводиш на сайт, від 16,5 тисяч злотих до 20,5 тисяч злотих. І в моїх параметрах. Я почав цю машину десь в грудні місяці продавати і виставив ціну в районі 20 тисяч злотих. І не було дзвінків. І почав поступово скидувати вартість цього автомобіля. І зійшов уже минулого тижня, в четвер чи в п'ятницю, я опустив ціну до 16, тобто нижче середньої ціни, середньої вартості автомобіля. І ви знаєте, тільки тоді появився перший дзвінок. До мене в суботу зателефонував чоловік і сказав, що він хоче подивитися на машину, чи може він приїхати. Я сказав, ну в суботу я не хочу тобі показувати машину, давай приїжджай в неділю. Приїхав хлопчина, о, ще щось не залазить, замерзло чи що? О, зараз приїхав чоловік в неділю, почав її оглядати. Машинка тут має на бампері якісь царапини. Тут на бампері має вм'ятину, це ще з Німеччини така вм'ятина, ми її не робили.
Ось такий от багажник. Це я вам показую для того, щоб ви порівняли Seat Altea. Це, в принципі, Volkswagen Group. Я би її порівнював з Volkswagen Touran, але він менш популярний, відповідно, дешевший. Дешевший автомобіль, але по факту це той самий Volkswagen, великий і навіть дешевший. Тому я би краще розглядав Seat Altea XL, наприклад, якщо ви хочете купити собі Volkswagen Touran. Так. І от хлопець приїхав в неділю, подивився на машину, сказав, що він дивиться машину для брата, все оглянув. Каже, так, щось було роблено. Я кажу, так, було роблено, мальований капот, мальований бампер, поміняні не оригінальні нові, але фари, замінники. І що ви бачите, хто розбирається в автомобілях, тут навіть явно видно, тут ніхто сильно не парився поміняти зазори. Тобто тут більше щілинка, тут менша щілинка, капот стоїть нерівно. Ніхто, це машина робоча, зробили, помалювали, естетично виглядає окей, і все. І от хлопець мене питає, окей, помалював, помальовано, все добре. Перевірив, сказав, ми поїхали думати. Ну, пішов він думати, думаю, та й добре. Ціна і так низька, хотів ще зі мною торгуватися, я кажу, ну як торгуватися? Символічно хіба що це і так найдешевша машина на ринку в нашому регіоні. І потім вже в понеділок мені ще декілька людей подзвонило за автомобіль. І цей же хлопчина дзвонить в понеділок, каже, я ще хочу з комп'ютером приїхати. Приїхав з комп'ютером, а я йому говорю попередньо, будь ласка, на станцію, будь-куди, їдемо, всю машину будеш оглядати, я нічого не скриваю, машина все добре зроблена. Ще хочу вам сказати, що коли я виставляв оголошення, то знову ж таки, так як я люблю <laughs> завжди, завжди все розповісти про автомобіль, я в оголошенні теж написав, що машина все добре, все зроблено, я там її оглянув, але там мало було мальований бампер і капот, ось так от. І якось так сильно не нахвалював машину, написав, що машина з машиною робочий автомобіль. Оце останнє оголошення я все-таки плюнув і вирішив, переглянув своїх конкурентів і вирішив піти, скажімо, їхнім шляхом, розписати, яка машина вся ідеальна. Написав, що машина перфекційна, що машина вся ідеальна, удалив це речення, де написано, що вона там щось мальована. Просто все якби нахвалив, сказав, ну, в принципі, з машиною теж все окей, з нею все добре. Але для мене, ну, в кожного є свої, скажімо так, критерії, наскільки машина там добра, або свій рівень. У мене є хлопці, які взагалі надзвичайно друзі, надзвичайно педантичні, більш педантичні, ніж я, на рахунок автомобілів. Але є люди, яким взагалі машина, головне, щоб вона тільки заводилась і їхала. І тут я, в принципі, написав так є, що машина добра, але нахвалив її.
І, відповідно, вже почали люди дзвонити. Паралельно були ще дзвінки, і теж питаються, як там по фарбі. Я кажу, все, з фарбою мальовано. Ну, кажуть, але все зроблено. Я кажу, так, все зроблено. Тобто людей не лякає там 280 тисяч пробігу в машині, не лякає те, що вона мальована була. Зроблено, машина робоча, робоча. Я це порівнюю з українським ринком, тому що в Україні трошечки інакше, там машина, не дай Бог, що було мальовано, і 280 тисяч це вже щось страшне. А це я вам ще скажу, для 2009 року це ще не так багато, тому що вони тут продаються з пробігом 300+. І це теж нормально. Ці мотори ходять там по 400 тисяч спокійно, якщо з ними доглядати. І зараз хлопчина знову перевірить цей автомобіль, скаже, що він, в принципі, вирішив це його купляти, тобто вони хочуть його купити. Зараз от вони десь мають приїхати сьогодні, зараз я їх десь чекаю скоро, мають приїхати його забирати. Надіюсь, що вже з братом конкретно, бо цей хлопець вибирав для брата машину. Думаю, що вони її куплять. Ось така от історія про автомобіль. Я маю досвід автомобільної продажі машин в Україні. У нас машини всі завжди йдуть середня, а то й навіть вище середньої ринкової вартості автомобіль, ну, але відповідно у нас якість. Ми зараз, дякувати Богу, продаємо по рекомендаціях. Нас люди знають, що у нас добрі машини. Тобто вони знають, за що вони платять, що вони купили машину, сіли і поїхали, і в неї не треба вкладати. Якщо щось, машина десь дешевше, в неї треба щось вкладати, то ми прямо кажемо, так, наприклад, ми масло не поміняли, там хімчистку не зробили, або ще якісь там речі треба, будь ласка, це дороби. Ну, але переважно ми в загальному все робимо в машині, так, щоб ти тільки сів і поїхав, і тобі голова не боліла. У польський же шинок я зараз вирішив сидіти, дядько мені, Коля мені цю машину віддав, каже, от маєш собі кошти, роби, що хочеш. І цим самим він мене не тільки поміг мені фінансово, але ще дав мені якийсь, знаєте, такий толчок для заняття якесь. Я то, знаєте, скажу так, хворію, але щось робити хочу, і я мусив цю машину привести в порядок, теж зробити тут якісь вм'ятини повитягувати, обслужити її, хімчистку зробити. Тобто я був трошечки чимось зайнятий. І це те, що мені подобається, я люблю проводити речі в порядок, особливо автомобілі, і мені подобається результат роботи, коли воно, я беру її щось от таку от зачухану і відчищу, відмиваю, вона от гарненька, приємно їхати і тішить вона мене. Ми думали її лишити собі, але нам вона зараз не потрібна, і вирішили от продати. Так і надіємося, що я її продам. Ну, ось так от, така от історія. До речі, це не... Я зараз от згадав, що ця машина, Не перший, це подарунок, ви представляєте, це якби це я так легко говорю, але насправді мені подарили машину. Це, звичайно, мій дядько, і я цю машину знаю, я її купляв. І ну, якби це от родина. Але в моєму житті це третій автомобіль, який мені в житті подарували. Перша машина це була Волга, стара Волга, дідуся машина 74-го року народження, <laughs> така з дуже міцним металом. Цю машину мені подарував мій дідусь. І я довго на ній їздив, що він мені віддав ще коли в мене навіть прав не було, я їздив на ній. Потім мені мама подарувала машину. Мама, яка колись, я з дитинства любив машини, і ви знаєте, ми їздили з мамою в Польщу, і ще в ті роки, коли я був дуже маленьким, я вже любив автомобілі, і в Польщі ми їздимо в Польщу, а тут такий був Fiat Maluch, така маленька машинка. Я думаю, ну маленька, значить дешева. Я маленький, мені треба маленьку машину, мені взагалі ще далеко до автомобілів, але я вже от горю машинам, і я ходив: мама, мама, давай купимо цю машину, я тебе буду возити, якби було класно купити цей автомобіль. Можливо, я там, ну дитина, розумієте, я навіть не уявляв, чи я буду на ній їздити, чи не зараз, а от потім. Але мама, тоді було скрутні часи, їй було тяжко працювати, вона мені іграшкову машину не могла купити, дозволити собі, ніж не то, що великий повноцінний автомобіль. І вона тоді мені сказала таку річ, яку я запам'ятав, і дуже вона мене трошки засмутила. Це вона сказала, що є люди, які їздять на автомобілях, мають добрі машини. І є такі люди, а є люди, які ніколи не будуть мати машин і ніколи не будуть їздити, ну, тобто мати свого автомобіля, але вони не є від цього менш щасливими, тому що щастя не в машинах. І мене це тоді дуже засмутило, я це запам'ятав, але ця же <laughs> жінка, моя любима мама, пізніше вже подарувала мені автомобіль, найкращий, який вона собі могла дозволити, новеньку машину з автосалону Nissan Note. І це було велика для мене радість, а я думаю, більша радість для неї, що вона могла собі це дозволити. І це те, що от коли я чую зараз, коли мені хтось допомагає, я дуже дякую. Недавно мені прийшли ліки, скажімо, не ліки, а такі БАДи підтримуючі, теж від родини. Я цього теж не просив, я дякую вам за це. І я дякую, я розумію, що теж це ваша радість. І я дякую, я радію те, що ви маєте цю можливість мені допомогти. І я теж радію, коли я маю можливість комусь щось допомогти. Тому цей дух, який є в серці, щось робити, дарувати подарунки, І коли ви від цього радієте, це є Божий дух. І дякуємо Богу за це, що він нам дає таке бажання і можливості робити подарунки. Тому от другу машину мені подарувала мама в житті. А це третій автомобіль, який мені подарували в житті. Це і теж подарували мою родину, дядько мій мені цю машину подарував. Я дякую йому за це і дякую взагалі Богу за моє життя, тому що в мене багато подарунків. Як я не знаю, як ви сприймаєте подарунки. Взагалі вам в житті хтось щось дарував, машину або якісь інші речі. Як ви сприймаєте подарунки? Особливо такі великі. Тому що я завжди тішився таким подарунком. Потім в якийсь момент мені стало незручно, це трошки помінялося мій світогляд. Я прийшов, скажімо так, в родину моєї дружини, а у них там вони досить таки обережно ставляться до подарунків, і вони трошечки по-іншому у них, скажімо так, до цього сприйняття. І я трошки перейняв від них цей дух. І я так от щось хочу подарувати, ні-ні-ні, не треба. Але я дякую Богу, що є в моєму житті ці події, незважаючи на якісь там, можливо, неприємні ситуації зі здоров'ям, ну, вони в кожного є якісь неприємні ситуації, але Господь нам розбавляє наше життя, підтримує і дає радості і якісь заняття. Ось так, от таке от відео. Чекаємо клієнта. Я не знаю, чи він купить цю машину, але якщо купить, то я вам зараз це ще розповім.
Друзі, ну що, таки приїхав чоловік, забирає нашу машинку. Ми вже домовились. Це Лукаш, новий щасливий власник Сеата. Ми раді, що ми віддали. Домовились по добрій ціні. Ще Лукаш трошечки сторгувався вниз, але він є задоволений. Jesteś zadowolony з tego kupna?
Tak, jestem.
І я jestem zadowolony. Це нам wszystkim пасує. Машина, хай служить машинка добре. У Лукаша двоє діток, дружина, то все буде возити цілу родину. Ось так от у нас один щасливий, що купив, другий щасливий, що продав. Гарного всім дня. Па-па.
Pa, pa.